Хочете, дам техніку при образах. От якщо вас чи, наприклад, вашу дитину хтось образив, цю техніку можете розказати навіть дітям початкових класів, вони зможуть це зробити. Якщо вас хтось образив і ви відчуваєте біль від образи, відчуття такої внутрішньої порожнечі і відчуваєте взагалі себе некомфортно, цю техніку можна приміняти навіть при страхові, при якійсь тривозі, в будь-яких ситуаціях, де вам некомфортно. Техніка дуже проста, займає максимум 5 хвилин часу. Сядьте зручненько, так, щоб вас не роздражали звуки, ніхто не відволікав. Можете вдіти наушники, поставити музику, можете без музики. І просто уявіть собі, відчуйте точніше в собі, де ця образа в вашому тілі. Ну, наприклад, образа в грудях. Уявіть її, якої вона форми. От як вона би вам відчувалася, якби ви на неї дивилися, якої б вона була форми. Чи вона тепла, чи вона холодна, чи вона колюча, приблизно якої вона ваги. Уявіть собі, уявіть її форму, розмір, колір. Уявіть, яка вона. А тоді подумки наробіть у ній дирочок. Зробіть її пористу таку, от знаєте, як тістом пальці пропихаєте, і в тісті утворюються дирочки. Отак само зробіть, розм'якчіть її, якщо вона тверда, і понапихайте в ній дирочок. А тоді розітріть свої долоньки з закритими очками. Відкрийте їх і уявіть, як з неба в ваші долоньки опускається світло. І ваші долоньки так ніби світяться божественною любов'ю, світлом. І візьміть своїми ручками і те світло направте у вашу образу. І подивіться, як крізь ці дирочки проникає світло всередину вашого тіла і повністю вашу образу розчиняє. От як бумажку, промокашку ложите на воду, і вона розчиняється. Уявіть, що ця образа в цьому світлі повністю розчиняється. І тримайте ручки доти, доки повністю не розчините цю образу. Техніка працює на всі 100. Спробуйте. Це можна приміняти навіть коли образа застаріла. Але треба буде робити не один раз, а разів 6, 7, 8, 10, дивлячись, наскільки давня ваша образа. Бажаю всім найкращих результатів.